Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Планую полив на полі поставить. Дорого, але врожай кращий буде.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Президент Сполучених Штатів наказав зупинити всю військову допомогу Україні з посиланням на власні джерела. Про це пишуть провідні американські ЗМІ. Так, за словами неназваного чиновника Міністерства оборони США, американська техніка, яка ще не перетнула український кордон, далі не поїде. Це стосується і зброї, яка перебуває в дорозі на літаках, на кораблях або ж в очікуванні у транзитних зонах у Польщі.
The tariffs, as you know, start a week earlier than the reciprocal, which is going to be on. We're so great on other things, but they're bad on trade.
Найбільше про масштаби залежності Збройних сил від американських постачань і їхніх термінів розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень, військовослужбовця Збройних сил України.
We are.
Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, американські видання вже повідомили, Дональд Трамп розпорядився зупинити допомогу для України. Йдеться про зброю, яка в дорозі або перебуває на складах. Розкажіть, про які конкретні озброєння може йтися.
Ну, справа в тому, що ми приблизно розуміємо і орієнтуємося, тому що пакети допомоги, які виділялися, вони принаймні оголошувалися, і попередній пакет, крайній, який був від США, він був 30 грудня, це ще за каденції попереднього президента Джо Байдена, фактично за каденції діючого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа ще не було оголошень про надання допомоги Україні, власне кажучи. Тому ми чекаємо цього, чекали ясності певної, на жаль, ми її отримали зараз в такому вигляді. Пакет, який оголошувався 30 грудня, включав в себе ракети-перехоплювачі для систем ПЗРК «Стінгер», так само протитанкові системи, протитанкові комплекси і не тільки. Тобто це та номенклатура, яка була. Ну і звичайно, що так само і допомога в системах ППО – це ракети до ЗРК «Петріот». Власне кажучи, це та номенклатура. Загалом номенклатура, яку Україна отримує від США, вона доволі таки значна, включає в себе артилерійські снаряди, включає в себе ракети до систем ППО, ракети до реактивної артилерії GMLRS і ATACMS до систем «Хаймарс», переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», які я вже говорив, та інша допомога, яка стосується ремонту бронетехніки, ремонту тієї техніки, яка була поставлена Україні, броньованих машин тощо. Но загалом можу сказати, що якщо ми подивимося, то дуже багато було зроблено і українською державою, і українським оборонно-промисловим комплексом для того, щоб наростити власне виробництво по багатьох програмах. І в тому числі є європейські країни, які теж мають оборонну індустрію і оборонно-промисловий комплекс. Тобто, якщо б ми порівнювали ситуацію з 2022 роком, наприклад, порівняли, або з початком 2023-го візьмемо, і тоді США призупинили допомогу, тоді було б це значно критичніше, ніж є зараз. Тому, власне кажучи, ось така ситуація.
Пане Олександре, задум адміністрації Трампа очевидний – це натиснути на Україну, але для чого саме, на вашу думку? От Wall Street Journal, наприклад, цитує міркування такого неназваного старшого посадовця Міноборони США, як вони пишуть, поки Трамп не переконається, що українські лідери, мовляв, демонструють сумлінну відданість ідеї миру. Так, не хочуть миру, але ми хочемо миру. Чого хоче Трамп, на вашу думку?
На превеликий жаль, як мені видається, що Трамп хоче швидкого закінчення цієї війни, не враховуючи ту позицію, яка є зараз з боку України, яку висловлює Верховний головнокомандувач президент України, яка, на мій погляд, є чіткою та обґрунтованою і виходить із норм міжнародного права. І зрештою, ми ж повинні розуміти, що виходячи із ситуації, яка склалася, піти зараз на швидке закінчення війни, це означає прийняти максимально умови Путіна, що є неприйнятним для нас. І фактично ось це бажання завершити війну якомога швидше, на превеликий жаль, не враховує ті реалії, які складаються, і не враховує ті виклики, небезпеки та ризики, з якими зіткнеться як Європа, так і Америка, якщо таке завершення війни відбудеться. Но я вам хочу сказати, що я поспілкувався з представниками, зі своїми колегами з різних підрозділів, і у всіх настрій бойовий, тобто воля до боротьби і багато із компонентів, які ми маємо, дають нам можливість продовжувати цю боротьбу навіть в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо.
Судячи зі світової, якби, порядку денного інформаційної, так, зараз від президента Зеленського вимагають, так, м'яко, але вимагають принаймні вибачень. А як гадаєте, це якась особиста примха президента Трампа? Чому саме от Зеленському треба вибачатися, а головне, за що?
Ви знаєте, я думаю, що на такому рівні міжнародних відносин та міждержавних контактів, мабуть, не місце для емоцій. І те, що ми фактично побачили 28 лютого, коли Україна максимально підготувалася і приїхала з конструктивно налаштованою позицією підписати відповідну угоду зі Сполученими Штатами, і те, що ми побачили, коли фактично пішли висловлювання і нападки, не те, що не тільки на українського президента, який захищав національні інтереси, а й фактично на весь український народ, немов з докорами, що ми продовжуємо боротьбу. Це свідчення якраз ось того, що є бажання якнайшвидшого завершення цієї війни навіть ціною поступок України. На превеликий жаль, ось такі реалії продемонстровані були. І друге, те, що повідомляє зараз багато західних оглядачів, представників ЗМІ, в тому числі американських. От New York Times вийшла з розгромною публікацією такого рішення президента Трампа. Вони говорять про те, що це рішення було ухвалено в п'ятницю, фактично після зустрічі президентом США. Воно емоційне.
Я думаю, що на такому рівні, коли вирішуєш такі питання, коли вирішуєш питання захисту від терору і підтримці боротьби за свободу цілу націю, не місце емоціям. Крім того, все ж таки для мене завжди було орієнтиром і ідеалом те, що американська демократія і американське лідерство – це перш за все боротьба за ідеали свободи, демократії та вільного світу, за те, що зараз бореться Україна. І не підтримуючи це, фактично перекреслюється все, заради чого Сполучені Штати були створені. Ось емоційний контакт, який є. І все це заради того, щоб просто швидко завершити війну, не рахуючись з інтересами України, і поставити, вибачте, галочку. Ну, це неприйнятна позиція.
Абсолютно з вами погоджуюся, тому що ну велика політика взагалі, а велика і поготів, вона не знає поз, вона знає позиції. А це була якась емоційна явно поза. А чи може бути прихована позиція за оцим ескападою американців?
Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що все ж таки ні. Що зрештою, і я ще сподіваюся, що американська політика і позиція президента Трампа може змінитися. І вона зміниться, зрештою, коли стане зрозуміло, що все ж таки багато чого йде на шкоду інтересам Сполучених Штатів. Але коли це станеться, сказати і передбачити важко. Тому перед нами на сьогоднішній день зараз нові реалії і нова сторінка, новий етап цієї війни. Ми маємо пристосуватися до того, що певний період часу, важко відповісти скільки, але ми, скоріш за все, будемо вимушені орієнтуватися на власні ресурси та ресурси наших західних європейських партнерів і продовжувати нашу боротьбу без американської допомоги. Знову ж таки, не хотілося, щоб це було тривалий час. Це буде не так просто. І хотілося б, щоб позиція адміністрації США змінилась, сподіваюсь, так і буде. Але на певний період часу це нові реалії і новий етап війни.
Пане Олександре, ще буквально хвилину у нас залишається. Хочу запитати, з яким серцем, з якими думками ви дивилися, можливо, в запису через вашу службу, але тим не менше, на зустріч у Лондоні. І чого очікуєте від наступної зустрічі 6 березня європейської?
По-перше, я подивився, ви знаєте, я подивився з гордістю за те, як президент України представляв інтереси держави, тому що зараз треба виборювати і боротися за позицію. Друге, я побачив, що у європейців є більше розуміння щодо того, що потрібно більше інвестувати в оборонку. Третє, я вже бачу, що готуються предметні рішення щодо підтримки України, дуже чіткі, як рішення Британії про збільшення видатків на ППО. Четверте, все це вселяє надію, що ми все ж таки не будемо одні у нашій боротьбі і підтримка європейських країн буде. Що стосується наступних зустрічей, це покаже час, але те, що формується коаліція, і Трамп тепер не може сказати, що він тільки проти України, йому доведеться сказати, що він тоді проти всієї Європи, це вже теж факт.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу службу.
Дякую.
Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.
Дякую.
Дякую і за можливості. Вдалого дня вам.